Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це геймерське крісло Proove Gaming Major. Але воно незвичайне. Це флагман у лінійці бренду Proove. Proove Gaming давно асоціюється з ергономічними рішеннями для геймерів. У цьому огляді я розповім вам про дизайн, можливості налаштування, матеріал та комфорт. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписка. Proove Gaming Major виконаний у чорному кольорі з фіолетовими вставками, але якщо поглянути на нього спереду та ззаду, то дизайн дещо відрізняється. Зі сторони сидіння Proove Gaming Major виглядає так, як і має виглядати флагман серед геймерських крісел. Масивно, впевнено і технічно. Передня частина виконана з чорної екошкіри з фіолетовими вставками вздовж боків і на підлокітниках. Ці декоративні лінії візуально звужують форму, роблячи крісло більш спортивним. Профіль спинки повторює обриси гоночного сидіння. Є велика підголівна подушка і широка поперекова підтримка. Обидві подушки виконані з такого ж матеріалу, як і крісло, приємні на дотик із логотипом Proove Gaming і Major, вишитим фіолетовими нитками. Підлокітники великі, але з м'яким покриттям. Усе виглядає солідно, без зайвої агресії. Просто лаконічний, продуманий геймерський стиль. А от коли подивитися на крісло з тилу, картинка зовсім інша. Тут воно виглядає як дорогий спортивний елемент інтер'єру. Спинка повністю закрита панелью з покриттям під карбон, із характерним глянцевим візерунком і фактурою, що нагадує кузов спортивного авто. Угорі фірмове гравіювання з логотипом Proove Gaming та написом Major, виконані у фіолетовому кольорі, що красиво контрастує з чорним фоном. Дві ремінні стропи, які фіксують подушки, це ніби частина крісла з боліда. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Візуально задня частина виглядає дорого і одразу створює відчуття преміум рівня. Основний матеріал оббивки – екошкіра PU. Вона має приємну на дотик текстуру, не перегрівається і не вбирає пил, що важливо для щоденного використання. Цей тип оббивки практичний, легко протирається вологою серветкою, але є момент. Екошкіра – це поліуретанове покриття на текстильній основі. Вона не має природних олій, як справжня шкіра, тому з роками втрачає еластичність, особливо якщо стоїть біля батареї чи під прямим сонцем. У місцях, де ви часто сидите або спираєтеся ліктями, матеріал поступово висихає, і саме тоді з'являються мікротріщини. Щоб цього уникнути, достатньо раз на кілька місяців доглядати крісло засобами для екошкіри або м'яким кондиціонером для шкіряних виробів, бажано без спирту і силікону.
Їх можна знайти в автомагазинах або меблевих відділах. Якщо температура в кімнаті стабільна не нижче плюс 10 і не вище плюс 30, і є базовий догляд, то хороша екошкіра служить 5-7 років без тріщин і втрати вигляду. Каркас крісла виготовлено з алюмінієвого сплаву, міцного, але водночас легкого матеріалу. Саме він відповідає за стабільність конструкції і дає змогу витримувати навантаження до 180 кг. Для геймерського сегменту це серйозний показник. Крісло підходить навіть користувачам великої комплектації або тим, хто просто хоче мати запас міцності на роки вперед. Основа п'ятипроменева, також алюмінієва, а колеса діаметром 75 мм зроблені з поліуретану. Вони ковзають безшумно, підійдуть для будь-якого покриття, бо не будуть його псувати. Підлокітники виконані з пластику з м'якими накладками. Вони не ковзають, не натирають шкіру і залишають приємне відчуття. Сам механізм крісла побудований на газліфті 4 класу. Це найвищий рівень серед побутових моделей, що гарантує плавне піднімання і опускання без ривків. Усе працює м'яко, чітко, без сторонніх звуків. Вага крісла становить близько 25,5 кг. Proove Gaming Major – це крісло, яке дає змогу буквально підлаштуватися під власне тіло. Усі елементи конструкції тут створені так, щоб забезпечити максимально персоналізоване налаштування, незалежно від того, чи ви граєте, працюєте або просто відпочиваєте. Почнемо з найпомітнішої особливості – 8D підлокітників. 8 напрямків регулювання – це не маркетинг, а реальна зручність. Ви можете змінювати висоту, відсувати чи наближати підлокітники, рухати їх вліво або вправо, а також повертати накладки під потрібним кутом. Це дозволяє знайти ідеальне положення рук під час гри, щоб швидко реагувати під час роботи, щоб зняти напруження з плечей. Спинка крісла регулюється у широкому діапазоні від 90 до 160 градусів. В одному положенні ви можете зосереджено працювати, в іншому розслаблено дивитись фільм чи навіть подрімати. Механізм фіксації дозволяє закріпити спинку у будь-якому проміжному куті, щоб підібрати ідеальний баланс між прямою посадкою та відпочинком. Усе регулюється плавно, без ривків, завдяки якісному механізму нахилу Frog. Саме Frog робить це крісло по-справжньому живим. Він дозволяє гойдатися в межах 17 градусів, при цьому користувач сам обирає жорсткість гойдання. Можна зробити його м'яким, щоб крісло відгукувалось на найменший рух, або навпаки зафіксувати, коли потрібна стабільна посадка. Цей механізм працює за принципом дорогих офісних крісел. Ви не просто нахиляєтесь, а створюєте власну динаміку, яка підтримує тіло навіть під час руху. Газліфт 4 класу відповідає за зміну висоти. Він витримує великі навантаження і при цьому працює м'яко та безшумно. Регулювання у межах 47 та 57 см дозволяє підбирати положення для людей будь-якого зросту та для столів різної висоти. Коли всі налаштування зібрані разом, підлокітники, нахил спинки, механізм гойдання і висота сидіння, Proove Gaming Major перетворюється на універсальне рішення. Proove Gaming Major – це професійне ігрове крісло преміум класу, яке спроєктоване з урахуванням потреб вимогливих геймерів та користувачів, що проводять багато годин за комп'ютером. Його сильні сторони – надзвичайна ергономічна гнучкість, 8D підлокітники, широкий кут відкидання та мультифункціональний механізм Frog і висока надійність конструкції, алюмінієвий каркас, розрахований на 180 кг ваги, ну і, звичайно, якісні матеріали.
Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви знаєте, вподобайка, підписка, ну і звичайно ви напишете в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього крісла. А я з вами вже там попереписуюсь і ми подискутуємо на рахунок його якості. Ну що ж, з вами як завжди був Юра, і на сьогодні це все.